До вашої уваги бронзовий призер Олімпійських ігор Дмитро Янчук, Тарас Міщук. Вітаємо з перемогою першою в сезоні.
Дякую.
В новому році. Ну, враження, да, перша, перша гонка, двійка.
Е, ну, дякую, да, що, ну, за вітання. Е, ну, як бачите, сьогодні погода, ну, для нашого виду це взагалі нікому якби не мішає, не боковий вітер, не попутній, не зустрічний. Ну, ідеальна погода для нашого виду спорту. І, ну, робили свою роботу, раді, що все, що, ну, запланували на дистанцію, все виповнили, якби тому.
Тарас, ваше враження?
<clears throat> В гонку абсолютно задоволений, погода сприяє, були певні хвилювання перед стартом, тому що перша, перші змагання у каное двійці, от ми вже пройшли весняний приз, але це було в одиночках, тому були певні хвилювання, наскільки ми готові після довгої підготовки. <clears throat> Всі сподівання справдились, ми задоволені повністю роботою, тренер задоволений, ми задоволені, тобто поки що все чудово.
Чи важко було розпочинати знову працювати після успіху на Олімпійських іграх?
Ну, розпочинати було не важко, якби просто важко було якби тримати ту саму марку, яку до Олімпійських ігор. Це ти розумієш, що суперники твої не зупиняються, вони будуть ще більше тренуватися, і тобі теж приходиться задніх якби не пасти, і, і ще якби впахувати більше на тренування. І старалися оце далі, далі робити. Попереду ще багато роботи і не будемо зупинятися.
Тарас, як у вас всім було? Треба було заставляти себе?
Не треба було, тому що у нас після Олімпійських ігор був відпочинок майже два місяці, тобто вже було бажання шалене йти на тренування, вже хотілося на тренувальний збір. От, почалася підготовка, просто було бажання тренуватися, тренуватися, не було бажання від, відпочити чи ще щось. От, тобто відпрацювали всю підготовку, чудово, ну, всім задоволені.
В чому, як на ваш погляд, треба додати, щоб конкурувати і надалі, да, з, з міжнародними, на міжнародному рівні, на, так, як було на Олімпіаді?
Не знаю.
<clears throat> Ну, напевно, потрібно дати фізично, от, фізичну силу підняти, тому що от, щоб більше відпрацьовувати старт, от, особливо от, ну, у нас старт середини дистанції завжди йде хороше, от на фініш ми часом підсідаємо, тобто фініш нам треба більше працювати, от, в технічному веслуванні також більше працювати, тобто завжди є куди рости, от, і тренер в цьому більше розбирається, він знає, що треба робити, тобто будемо його слухати і все.
Ну і не ходимо в фазу якби відпочинку, ну, в грибку, щоб ну, під час виносу весла, типу, відпочити. Це як в будь-якому виді спорту має бути фаза відпочинку, бо щоб мишці не закислювалися під час цього часу і розслабитись по дистанції.
Які цілі на цей сезон?
Ну, як вже виграли Кубок України, хочемо поїхати на два етапи Кубка світу, це перший і другий, але, ну, а потім вже Дорослий чемпіонат України.
На цей сезон <clears throat>
Тарас може буде ганятися на двадцять трьох.
Звичайно, максимальні цілі плануємо і хочемо, і будемо до цього прагнути, щоб от, чемпіонат України дорослий також, який буде, будемо старатись виграти, прийняти участь на чемпіонаті світу, от, чемпіонаті Європи.
Да. Чемпіонат Європи.
Також по молоді це вже тренер вирішить. Я, я з тренером вирішу, чи варто мені змагатися, чи не варто. Тобто, ну, максимальні цілі на цей сезон. Не буде такого, щоб відпочити, можливо, рік, тобто не плануємо такого.
В фіналі ви досить впевнено виграли у своїх давніх суперників, двійки Вандюк-Рибачок. Чи, чи виграна вже дуель в цьому році, чи буде боротьба, боротьба продовжується?
Ну, <laughs> я думаю, боротьба, звісно, продовжиться, не можна вже розслабитись. Юра йшов в одиночку, через час йшов в двійку, це теж мало дати якби, своє якби, ну, результат. Так що на чемпіонаті знову буде якби, боротьба, вона ніколи, напевно, у нас не, не закінчиться. Але сьогодні були другі Варгалевське Маріло, це якби, ну, в нашому виді спорту, що боротьба є завжди, якби, на них вроді не ставили, а тут вони другі і недалеко від нас, що кожен може це потренуватися і показати класний результат.
Дякую. З нами були Дмитро Янчук, Тарас Янчук.
Міщук.
Міщук.